Ця презентація в якомусь сенсі була вам далі о, конспектом для роботи теж, тому що тут і прізвища, і описи, ем, назви мікроорганізмів і так далі. От, тому м, виставка, от ви бачите тут фотографії, мені здається, що одну з них навіть я зробила. Вони отак от і стояли, частина манекенів отак, а частина манекенів отак. Ем, тематична, трансдисциплінарна, перетин високої моди, науки, архітектури та дизайну. Да, ну і, до речі, її ж прийняли в синдикат високої моди, да, навіть не будучи парижанкою вона, да, там спеціальна процедура є, запрошені, да, члени. От, і, по-моєму, навіть в віці двадцять сім років, що є само по собі рекорд, от, ну, прецедент. Ем, Ставить під сумнів не лише моду та одяг, але й світ, що перебуває в повній трансформації. Оцей метод ставити під сумнів, він неймовірно важливий для того, щоб ми продовжували бути творчими людьми. Коли ми робимо суто комерційну колекцію, нам нічого не треба ставити під сумнів. Я так вважаю. Але якщо ми виходимо за межі суто комерційної колекції, то рефлексія, як каже і казав мій друг Андрієнко, шоу довгоносиків, в житті все не так, як насправді. <laughs> Тому е, світ дійсно перебуває в повній трансформації, і його дослідження неймовірно цікава і захоплююча річ. Е, один із принципів роботи Айріс ван Херпен Body, Mind, Soul – об'єднати. Вона окремо досліджує, відчуває, дотикається, переосмислює тіло, розум і душу і шукає способи виходу на їх об'єднання. Е, Одна із важливих аспектів, як я вже сказала, це імерсивне середовище, коли тіло погружене в футуристичну сферу. Як я вже сказала, це не фотошоп, це так дійсно були розкладені на виставці манекени. І е, те, що називається сет-дизайн, це окрема історія. Це був один із кращих сет-дизайнів, да, оформлення виставки за всю історію Центра сучасного мистецтва, Музей des Arts Décoratifs. Ну, за, за ту історію, що я їздила. Е, тому що так стається, що останні, напевно, десять років Ми регулярно з UFEG їздимо, тому я, в принципі, бачила всі колекції, починаючи там від Тьєррі Мюглера і Маквіна, і закінчуючи, ем, хотіла сказати, Соня Делоне, ні, ем, Ельза Скіапареллі. Неймовірно глибинний сет-дизайн. Там дійсно е, були частини піщер, частини її студії, якісь космічні уламки. Ти дійсно погружаєшся в це якби імерсивне середовище і відчуваєш абсолютно інший стан. І якщо ми говоримо про мистецтво, неважливо, це мода чи танці, одна із задач, яка стоїть перед вами як дизайнерами, це забезпечити глядачу досвід, новий досвід від взаємодії з вашою творчістю, що б це не було. Досвід, якого донині не було. Це надзвичайно складне і захоплююче мистецтво. Як ми вже сказали, да, Айріс ван Херпен. Я собі дозволю тут теж більше читати, ніж зазвичай, тому що тексти доволі точні і їх треба, ну, якби фіксувати. Пошук співпраці з передовими авангардними архітекторами, дизайнерами та сучасними художниками, з якими вона разом досліджує всеосяжні теми, такі як вода, метаморфози і синестезія. Як я вже сказала, вона дуже багато працює, якщо ми говоримо про розум, да, з conscience and subconscious, да, з свідомим і підсвідомим, і unconscious, sub, un, свідомим, несвідомим, підсвідомим. Тому тут у нас, господі боже мій, вибачте, будь ласка, останнє слово, ви бачите, синестезія. Я вам прямо з Вікіпедії поставила. Е, феномен сприйняття – це дуже важлива штука. Феномен сприйняття, при якому стимуляція одного сенсорного або когнітивного каналу призводить до мимовільних переживань у другому сенсорному або когнітивному напрямку. Наприклад, люди з синестезією можуть відчувати кольори, коли слухають музику, бачити форми, відчувати певні аромати або відчувати смаки, дивлячись на слова. Ну і людей з подібними здібностями називають синестетами. Ну і ось ми бачимо, як одне абстрактне поняття синестезія, да, результує в візуальні образи, які таким чином побачила Айріс ван Херпен і е, долучила до співпраці інших митців, які такі ж прекрасні, як і вона сама, тільки в інших галузях. І таким чином ми бачимо абсолютно нове прочитання тіла, тіла, одяга і функції моди навіть як мистецтво в двадцять першому сторіччі. Вважається, що остання серйозна революція в моді – це Мартін Маржела. І, е, як сказала, по-моєму, Сьюзен Менкес, я не пам'ятаю точно, мені здається, що вона, що це топ десять, напевно, не тільки там другої половини сторіччя, а останні сто п'ятдесят років. Всьо, і це ем, остання революція, тому що точно так, як на початку двадцятого, ст-, остання в двадцятому сторіччі, да, точно так, як на початку двадцятого сторіччя революційними речами були ті, які, власно кажучи, закінчили м, попередню епоху мистецтва, чорний квадрат. Все, все зроблено, чорний квадрат. Точно так Маржела, коли зробив колекцію із, е, попередньої колекції, наприклад, да, або нарушив конструкцію швів і так далі. Там інструкція, як зробити гольфік з дев'яти шкарпеток, все, це кінець <laughs> того дизайну, якого ми знали. Тому те, що робить Айріс ван Херпен, це зовсім інші виміри, да, де ми знову можемо говорити про революцію в моді, яка тепер дотична до інших світів. А, як я вже сказала, да, це набагато більше, ніж сукні, філософські, поетично та з глибокою відданістю вона ставить під сумнів сучасний світ, який охоплений парадоксами, задушений кліматичними та суспільними кризами. Да, ну ми ж з вами домовилися, що ми вже з полікризи ввалились в перманентну кризу, тому джерело для натхнення безкінечне. Сезон за сезо-, сезоном чутлива свідома співпраця з архітекторами, сучасними художниками та дизайнерами торкається абсолютно конкретних тем. Вода, от дивіться, які теми, тут просто можна на них сидіти і дивитися, як джерела натхнення у людини. Вода, повітря, невагомість, скелет, кристалізація, метаморфози, гібридизація, гіпноз, душа, синестезія, усвідомлені сновидіння і переродження. В неї прям, по-моєму, колекція так і називалась Liquid Dreams або Lucid, яка була присвячена усвідомленим сновидінням. Ну, ви ж знаєте, да, що ідея усвідомлених сновидінь а, була дуже непопулярна в м, західній думці, як щось неможливе і ірраціональне, але в напевно, в індійських віруваннях, я зараз вам точно не скажу, е, надо згадати просто, це була абсолютна норма керувати своїми снами, заходити в них, виходити і працювати над своєю свідомістю таким чином. Сьогодні, звичайно, ми дуже роздвигаємо кордони звичного. Я думаю, де про це дуже цікаво написано, напевно, у Харарі, якраз в Homo Deus. Я намагаюся згадати, де я останній раз про це читала. Е, ось, розсуваємо класичні традиційні способи мислення та бачення. І те, чим, чим всім нам варто займатися сьогодні, це трансформувати сприйняття світу. Це дуже складна річ, яка потребує самосвідомості. І я рада, що в нас є Айріс ван Херпен, яка для нас, дизайнерів, ключ, ну і для людей моди. Тому що е, якщо є вже виділена своя професія, дуже складно зайти в якісь світи, якщо немає свого місточку зі своєї професії. Мені дуже складно заставити себе сидіти і трансформувати сприйняття світу, якщо в світі не існує Айріс ван Херпен. Немає причини. А так, коли ти бачиш передову думку і ти теж хочеш здавати передове, створювати передове, це як ключ доступу, що через творіння інших е, митців зрозуміле тобі. У нас у всіх там фешн-інтелект, ну да, є різні там типи інтелекту, там культурний, музичний. От, це дуже хороший ключ доступу. Тому, в принципі, я раджу прямо сидіти і аналізувати її роботи. Це буде дуже розширяти ваш кругозор. А, ну і плюс мені оце подобається, да, якщо говорити про досвід, стан особливого зачарування. Ну, правда же, коли ти надивишся, дивишся на це, тебе реально виникає стан особливого зачарування. Це неймовірно. Ось Машенька нам поставила прекрасні приклади для чарування, знову ж таки. А, далі, і ще одна, я ж кажу, ми взяли декілька таких дуже важливих, максимально різних е, напрямків, да, щоб охопити ті теми, які далі можна буде е, тримати собі для пропрацьовки. Ну і плюс зверніть увагу, да, я забула сказати, коли дивилися про теми, для неї дуже важлива особ... окремо тема води. Вона виросла в, в Амстердамі, по-моєму, в неї прям з вікна там був вид на річку, і для неї це дуже близька і цікава стихія, яку вона запам'ятала як відчуття особливої матерії. От тому так часто в її творіннях і просліджується тема води. Да? Е, вимір тіла, вимір космосу.
Теж дуже цікавий вимір, коли ми поза межами соціуму, да, ми привикли, що мода – це дуже соціальний феномен, ми про це завжди говоримо, але ем, вона намагається виходити аж до вимірів космосу. Ем, ось тут у нас перелік, перелік стоїть перший, да, там їх буде декілька переліків, е, з ким із архітекторів і митців вона співпрацювала для е, отримання, для інтелектуальних та чуттєвих обмінів, да, і для результатів тих колекцій, які ми бачимо. Філіп Біслі, Ісаї Блох і Нері Оксман. Е, І також, я думаю, коли мені їх відкрити. І, звичайно, насліддя Захи Хадід. У нас є у Анічки лекція по Захі Хадід. Я, напевно, попрошу, щоб в наступному семестрі, так би мовити, да, ми завтра вже післязавтра оголосимо графік наступного сезону зимового. Я, напевно, попрошу Анічку, треба не забути, щоб вона прочитала лекцію про Заху Хадід. Колосальний вплив на моду оказала Заха Хадід. Я як зараз пам'ятаю, коли я зайшла, по-моєму, в Берлінський музей культури, і там був відділ моди. І перше, що там стояло, це кросівок Adidas в співпраці з Захою Хадід. Це імовірно. Аня Заха Хадід. Е, тому, звичайно, її підхід до архітектури е, дав величезний вплив, тому що це взагалі тренд на формоутворення, да, тільки принципова різниця між архітектурою і одягом – це те, що в нас є тіло, яке заважає <laughs> робити часто те, що хочеш, або яке треба враховувати. От, тому е, зараз я дозволю собі... А, ні, не так ми зробимо. Ось і так. Дивіться, ось це у нас Філіп Біслі. Я, напевно, так зараз перепрошую, будуть маленькі слайдики, але я хочу одразу поперекидати вас на цих геніальних і прекрасних людей. В кінці урока я вам всім всі ці посилання пришлю. Ось у нас е- Філіп Біслі, мультидисциплінарний дизайнер, художник і професор. Причому він там із технологічною, дуже потужною освітою. Це його сайт з його проєктами. Дивіться, яка їх неймовірна кількість. Я пам'ятаю, як я, вони малюсінькими зроблені, я пам'ятаю, як я вперше прочитала про ці три де-друковані піщери, і вони дві тисячі десятого року, уявіть собі, їм чотирнадцять років.
Я просто, я чуть не всплакнула. Це дуже цікаво. От, і я, в принципі, завжди раджу потім іти і прям читати описи цих робіт, тому що регулярне і якісне заглиблення в такі світи, воно і є тим способом трансформації мислення, коли у вас вирабатується імунітет, думать по-іншому, і назад ви вже не зможете. Ам, угу, угу, угу. От, це в нас Філіп Біслі. А, і це ті сукні, які вони створили в співпраці, і страшенно надихнули ці піщери, особливо, ну, те, що я показала, от то було джерело натхнення того періоду. Ісаї Блох, да, і там буде, це м, легендарна сукня скелет, про цей напрям її творчості там ще буде окремо. Це просто я зараз вивела, щоб показати на, наглядно результати цих колаборацій, які вони важливі, і як і Херпен тут присутня зі своєю концепцією, і е, той художник або архітектор, який е, до-, долучився своєю творчістю. Ось, власне,